Що ви там понаписували, якісь запитання чи ні? Понаписували. У мене сьогодні так теж не дуже часу, бо тому що я їду зараз на похорон. Від чого залежить вік людини? Щось менше, а хтось більше живе на планеті Земля. Та я вчора казав вроді. Вік людини залежить від того, наскільки ви правильно користуєтеся своїм ресурсом. Якщо ви його розтрачаєте як-небудь і робите собі шкоду здоров'ю, неправильно харчуєтеся, не відпочиваєте, ваш вік скорочується. Продовжити більше ресурсу неможливо, але скоротити можливо. Скорочується від того, як ми живемо. Так. Запитання. Отче, під час молитви вірою священик колихає над чашею і дискусом е, накидкою, платиною. Як воно називається і що це символізує? Та платина називається воздух і символізує присутність Духа Святого, так як каже, мов легкий подих вітру. Так? І так легко колишуть. Є священники так фист колишуть, і по-різному. Ну, хто як собі там, хто як собі любить зустрічати Духа Святого. Я колишу дуже повільно, так як я, ну, досліджував то питання, е, ніде не, не, писав, не пише, що Дух Святий прийшов і був як ураган, а легкий подих вітру. Ну, і це воно символізує присутність Духа Святого. Так, слава Ісусу Христу! Дякую вам за, за невпинну працю, за все. Поясніть, будь ласка, чому людина е, опиняється в незручному положенні, якщо сказати правду цій людині, то та людина подумає про них погане, а вона ще бере собі то все до голови, і не хочу розчаровувати її, і трохи неправду сказала. А якщо сказати трохи е, не так, як було, насправді, то, то би не вважалося мені гріхом. Стараюся уникати таких тем, але деколи не виходить. Працю, е, за, працюю зараз з нею на роботі, інколи важко відповісти на її питання, щось не так сказати наперед. Дякую. Дуже, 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 дуже важне запитання.
Говорити правду чи брехати, знаєте, там і там є трохи правди. У брехні також є трохи правди, бо якщо ти будеш фест брехати, тобі ніхто не повірить. І тому той, хто брешить в якійсь брехні, він все одно якусь частину е, говорить правди. Але в будь-якому варіанті, коли ми говоримо частину правди, а частину неправди, ми слуги диявола, так? Диявол – батько брехні, він любить брехати. Христос хоче нас звільнити. Він каже, говори правду, і вона тебе визволить. Чому люди реагують на правду агресивно? Тому що правда – це є така річ, яку не всі сприймають. Для грішника правда є небезпечна, для праведника правда є спасаюча. І коли людині говорити правду, можна, ну, якщо ти бачиш, що людина помиляється, робить щось не так, як ти їй скажеш правду, вона обідеться. І ясне діло, що вона буде реагувати на негативно. Але до цього треба підходити мудро. Не то, щоб брехати, ні. Як сказав, як каже Святе Письмо, не виявляти, не виявляти без потреб чужі хиби. Якщо хочеш людину навернути, піди з нею сам на сам переговори, і щоб людина навернулася. Не послухай сам на сам, скажи їй в присутності свідка, ще когось приведи. Як не послухає вас двох, скажи це при церкві. Як не послухає і церкву, то нехай буде для вас як митар і поганин. Виконайте всі умови, і тоді буде все добре. Але якщо не хочете казати правду, то краще мовчіть, але не брешіть. Краще мовчіть. Знаєте, як в приповідках Соломона написано, навіть дурень, коли мовчить, виглядає мудрим. Так що, коли не хочеш казати правду або не можеш, то краще мовчи. Скажи, я не можу вам відповісти на це питання. І все. Ну, брехати не треба. Брехня робить людину залежною. Ти заключаєш контракт з дияволом і потім не, не знаєш точно, чи тобі вдасться розв'язати отой вузлик.
Отець Василь, на, на Сколівщині священник на вербну неділю сказав людям, щоб кидали гілочки верби воїнам, коли вони будуть йти до церкви. Це правильно. Що значить правильно чи неправильно? Отець так сказав, я якби знав, теж би так сказав. Ну, хочете кидайте, хочете не кидайте. Якщо ви шануєте, ціните воїнів, ну, кидайте. Наших воїнів треба вшановувати, бо від них залежить все. В який спосіб? Це ваша справа. Я не беруся судити і казати, чи це добре, чи це зле. Він так прийняв рішення, щось він на тому якісь мотиви, це його ліпше запитати. <clears throat> До мене приходять військові самі до церкви. Вони тут без перестанку ходять. <laughs> Я би не встиг їм тут кидати щось під ноги. Отче, якщо із вашої конфесії людина принизила і посміялася з людини православної канонічної віри ваші дії. Мені так подобається це православної канонічної віри. А якщо би була не канонічна, то що? Можна сі сміяти? Від того, як називається конфесія, нічого не міняється, в принципі. Міняється від того, як поводяться ті чи інші представники тої чи іншої конфесії. Ви думаєте, якщо я греко-католик, то я вже завжди правий? Ні, як я буду робити дурниці, то я не буду правий. Чи якщо сказати православні, вони всі нездалі. Московського патріархату всі нездалі. Так не можна казати. Бо не православне, ну, не призначення, не приналежність до конфесії робить їх добрими чи поганими, а їхні вчинки. По ділах ваших пізнають вас, каже Господь. Все одно, як ти називаєш. А щеголяти чинами канонічної віри, неканонічної. Канонічність вас не спасе, діти мої. Не спасе. Не канонічність спасає вас, а віра твоя і діла твої, і твоє відношення до ближнього спасає. А канонічність, вона твою віру або укріпляє, або руйнує.
Канонічність стосується не тільки православної церкви, і греко-католицької, і римо-католицької і так далі. А римо-католицька церква канонічна. А як може бути церква не канонічна? Як вона може бути не канонічна, скажіть мені? Хто визначає канонічність? Ми визначаємо канонічність своєї церкви. Ми в неї віримо, в неї ходимо, ми її вірні її. І так кожна конфесія скаже. А ми вважаємо свою церкву канонічною. Але я не маю завдання оцінювати законність чи канонічність іншої конфесії. Для чого? Я вибрав свою церкву, я собі до неї ходжу. Як я можу казати, що інша конфесія канонічна чи не канонічна? Та й як я, як я, яку я вибрав конфесію, ота для мене і канонічна. Все, законно. Я собі її вибрав, я нею живу, я в ній шукаю спасіння, я в ній утверджуюся в вірі. Так же само і кожна конфесія. Не треба розказувати, хто наскільки канонічний. Це дуже неправильно. Дуже неправильно, бо кожна конфесія сама в собі рахує себе канонічною. І це правильно. А давати комусь оцінки – це неправильно. Бог нас може оцінити, бо Бог є об'єктивний в своїх судженнях. Людина є суб'єктивна. Через що? Через те, що вона не знає усіх, е, усіх факторів, всіх оцінок, всіх критеріїв, по яких би можна було би оцінювати. Так, так що мої дії, ваші дії. Хтось когось там образив. Якщо хтось когось образив, треба просити прощення один у одного. Хто мудріший, той хай просить. Не хто правий, хто не правий. Хто мудріший, той хай просить прощення. І це буде по-божому. Оксана, тут такий нік. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, порадьте, мій чоловік знайшов на медалі, а, на металі, що здають люди миро, що в ним, що з ним робити. Дякую, Оксана. Яке миро? Мій чоловік знайшов на металі, що здають люди миро. Що з ним робити? Я не знаю, що то, яке ви маєте на увазі миро, і чому воно на металі. Йдіть до священника, запитайте свого священника. Вам до нього ближче, як до мене.